Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Відгадай загадку і знайди відгадку». І так, загадка номер один. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Як ви гадаєте, що це? Так, це тролейбус, молодці. По хвилях лебедь пливе, людей на собі везе. Як ви гадаєте, що це? Корабель, звісно, що так. Наступна загадка. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою, решту тягне за собою. Так, це потяг з вагончиками. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Це автобус. Подивіться на дітей везе автобус. Скажіть но, діти, а яким одним словом можна назвати всі ці іграшки, які зображені на малюнку? Так, звісно, це транспорт. А який саме транспорт, ми з вами поговоримо пізніше. А зараз увага! Ну що, відпочили? Ходімо далі до навчання. Весь транспорт поділяють на три види. Перший вид – це наземний транспорт. Сюди відносять весь транспорт, що їздить по землі. Автобуси, машини, трамваї, тролейбуси. До другого виду належать літаки, гелікоптери, тобто весь транспорт, що літає. Це транспорт називається повітряним. І до третього виду належать кораблі, лайнери і навіть маленькі човники, тобто той транспорт, що пливе водою. Ми сьогодні з вами дізналися, які види транспорту існують. А чим би ви хотіли подорожувати?